За останній тиждень літа Харків пережив 10 ударів, нанесених ракетами та керованими авіаційними бомбами. І тільки 30 серпня російська окупаційна армія нанесла по місту 5 ударів кабами. Два з них прийшлися по тому району, в якому живу і я. Бляха. Це вже сьомий удар, яким б'ють сьогодні по Харкову 1 вересня. Це відчуття дуже складно описати, коли ти чуєш звук вибуху, дзвониш своїм друзям і знайомим спитати, як вони, паралельно відповідаєш на ці ж самі питання і їдеш на місце прильоту, буквально орієнтуючись на дим.
Ой, мы живы, мы живы. В соседний дом полетела, соседку мою Таню. Сидела за столом, так голову.
Мама и дочь.
Как вы?
Да как? Никак. Я этих тварей ненавижу просто. Я им желаю все точно так, чтобы у них было. Не больше.
Кровь, это осколками руку.
Да, это в квартире я была, в этой комнате, и все там разрыто.
Через удар 30 серпня загинули шестеро людей. Серед них дівчата 14 та 18 років. Обидві гуляли одним із міських парків, коли вибухнув КАБ. Ще четверо жертв – це жителі розбитої 12-поверхівки. Троє з них – люди за 70.
Зараз слідчими та прокурорами встановлено, що випуски цих керованих авіаційних бомб були здійснені з населеного пункту Дубове Белгородської області. Цей населений пункт знаходиться в 25 кілометрів від лінії державного кордону. В цьому випадку ворог застосував літак Су-34.
97 поранених, з них 21 дитина. Одна дитина перебуває в тяжкому стані, дівчина 17 років з ампутацією кінцівки і 6 загиблих. З них одна, знову ж таки, дитина, дівчинка віком 14 років, ну і дівчинка 18 років також. Вона вже повнолітня, однак 18 це чи багато вона пішла, побачила в житті.
Уночі після удару завершилися пошукові роботи. Тоді знайшли останню жертву. Зниклою безвісти вважалася 71-річна жінка. Її опізнали за ДНК сина. Протягом наступних днів експерти оглянуть все згарище, щоб переконатися, що більше людей у будинку не було. 31 серпня ті, кому пощастило не бути вдома під час удару, приходили до розбитих під'їздів. Родина Юлії живе на нижньому поверху, до якого не дісталася пожежа. Сподівається дізнатися, чи збереглися хоч якісь речі.
Нас вдома не було. Ми повернулися на півдороги, бо сказали, що горять вже сьомий, п'ятий, 10-й етаж. Ми повернулися, тут все палає, людей знімають, хтось випригував з балкону. Ну, в нас нижчі етажі. Зараз чекаємо, щоб нас пустили щось там, куртку на осінь взяти. Во, ну, та й все.
Де ночували? Я розумію, там же ж, ну...
Ну, родичі, друзі, всі друзі відписались. Ми, харків'яни такі, допомагаємо друг другу. Да. Чекаємо.
А от у Людмили від квартири лишилося тільки кілька обгорілих стін.
Вон, получается, 12-й кухня, видите, окно кухни, снизу 11-й, это вся кухня, а то комнаты. Получается, наверное, прямое попадание, я даже не знаю. Я сразу приехала после взрыва.
1 вересня розбір розбитих поверхів і підключення комунікацій вимушено зупиняли. Спочатку через повітряні тривоги, а потім і через серію вибухів.
Да, мы сейчас в подвал, наверное, спустимся. Я не знаю, куда она прилетела.
1 вересня по Харкову за 10 хвилин нанесли 7 ракетних ударів. По палацу спорту вдарили «Іскандером» і тричі з С-300. Із-під завалів спорткомплексу, на щастя, дістали живими трьох працівників. Ще дві ракети поцілили біля входу в торговий центр, перебивши газопровід. Через першовересневу атаку постраждали 47 містян, серед них семеро дітей, а також кілька медиків і рятувальників. У лікарнях через атаки з 30 по 1 вересня досі лишаються 27 людей, троє пацієнтів у важкому стані, один у вкрай важкому.